Зміна тактики. Ворог не досягнув мети, адже ввести Україну в повний блекаут не вдалося. За словами речника командування повітряних сил Зе Ес У Юрія Ігната, росіяни знову вдаються до нестандартного підходу до обстрілів, запускаючи ракети не лише зранку та вдень, а й у нічний час, як було на початку повномасштабного вторгнення.
Застосування шахедів уночі в період з двадцять третьої години до третьої ночі, приблизно в такий період часу, та чотири години шахеди вилітали з південного напрямку і атакували Україну шахедами. А вже на ранок, розуміючи, що вони побачили так, де, де П П О стоїть, зрозуміло, після, після застосування зенітних ракет по шахедах, і робили певні якісь корективи для того, щоб зранку випустити ракети. І це було атаковано таким чином протягом тих місяців: вересень, жовтень, листопад, грудень, ну і фактично січень також, об'єкти критичної інфраструктури нашої. Зараз, бачите, вдарили вже не лише по об'єктах критичної інфраструктури, я маю на увазі ті два прильоти по Хмельницькому.